Затримали на гарячому. Четверо прикарпатців організували канал виїзду за кордон чоловіків призовного віку. Організатор та його поплічник виготовляли для ухилянтів фальшиві документи. Зловмисники підробляли довідки військово-лікарської комісії і видавали фейкові тимчасові посвідчення військовозобов'язаних. На їх підставі чоловіки могли покинути територію України.
У фальшивках зазначалося, що особа нібито знята з військового обліку і не підлягає мобілізації. Інший співучасник, який має право на виїзд за кордон, займався перевезенням клієнтів через державний кордон України. Ще один фігурант відповідав за пошук замовників та спілкування з ними. За даними С Б У, за час функціонування каналу зловмисники переправили за кордон щонайменше десятьох чоловіків, які підлягають призову за мобілізацію у воєнний час. Коштувала така послуга від трьох з половиною до шести з половиною тисяч доларів.
Правоохоронці затримали зловмисників на гарячому у Львівській області. Вони саме намагалися перетнути кордон з військовозобов'язаним прикарпатцем. Трьом фігурантам вже оголошено про підозру. Суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Під час обшуків правоохоронці вилучили у фігурантів грошові кошти, отримані злочинним шляхом, три автомобілі, які використовувалися у незаконній діяльності, бланки довідок військово-лікарських комісій та тимчасових посвідчень військовозобов'язаних, а також відтиски печаток та кліше, банківські картки, телефони, комп'ютери та інші докази, які мають значення у кримінальному провадженні.
Наразі вирішується питання щодо повідомлення про підозру четвертому фігуранту. Крім того, правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до злочинної схеми. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.